Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про те, як зняти показники в двотарифному лічильнику НІК 2100. Отож, 091 – це наш поточний час, у нас на дисплеї показує. 092 – це поточна дата 24.02.25 року. Наступним в нас йде 15.8.0. Це є загальна кількість спожитих кіловат від часу установки лічильника. 15.8.1 – це є кількість спожитих кіловат в нічному тарифі, тобто вночі з 11 вечора до 7 ранку. 15.8.2 – це є денний тариф. Т2 означає, що лічильник у нас запрограмований на дві тарифні зони. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ставте ваші вподобайки. Дякую вам.